До нас звернулася людина, у якої є житлова будівля у власності площею більше 500 квадратів. І, відповідно, ця людина сплачує, окрім податку на розкіш за перевищення площі, вона сплачує ще додатково 25 тисяч гривень щорічно в зв'язку з тим, що площа цієї житлової будівлі більше 500 квадратних метрів. Але людина каже, що в неї на першому поверсі не житлове приміщення і необхідно його виділити, тобто вона звернулася з цим проханням. Коли ми досліджували цей об'єкт, виявили, що у людини була нежитлова будівля двоповерхова, в якій на першому та другому поверсі нежитлові приміщення комерційного призначення. Декілька років тому людина реконструювала цю нежитлову будівлю і добудувала ще два поверхи, де в неї вже квартира, тобто житлові приміщення. При здійсненні реконструкції, а саме проєктування, проєктувальник визначив код цієї будівлі як житлова, тому що правильно житлова площа добудована, вона перевищувала загальну площу нежитлових приміщень, тобто житлова площа була більшою і, звісно, код будівлі житловий. Так вони ввели в експлуатацію житлову будівлю, так і зареєстрували право власності. Тобто вся будівля, вона стала житлова. І, відповідно, площа більше 500 квадратів, людина сплачує додатково 25 тисяч гривень щорічно за таку власність. Але в чому була помилка? Якби у цієї людини під час здійснення цієї реконструкції був поряд консультант, який розуміється на всіх цих питаннях, то під час проєктування та частина, яка залишається нежитловою по своєму функціональному призначенню, мало була би виділена в окрему складову частину цього об'єкту з окремим ідентифікатором, і тоді людині було необхідно оформити право власності окремо на нежитлові приміщення в цій будівлі і окремо на житлові приміщення на квартирі. І тоді в неї площа житлових приміщень була би менше 500 квадратних метрів, вона би не сплачувала додатково 25 тисяч гривень до податку на розкіш, а сплачувала би окремо за нежитлові приміщення, окремо за житлові приміщення, які були би площею менше 500 квадратів кожен. І тоді все б відповідало фактичному функціональному призначенню цих приміщень, тому що і зараз приміщення першого і другого поверху використовуються як комерційні, і це неправильно. Тому раджу вам завжди ще на початку реалізації будь-якого проєкту, навіть невеличкого, звертатися спочатку за консультацією, а потім вже робити всі подальші дії. Тому що справжній фахівець, він дивиться на ситуацію з кінця. З кінця я маю на увазі з реєстрації права власності і потім розкручує цю ситуацію вперед до проєктування, отримання вихідних даних і так далі. Бажаю успіху!